Усім привіт! Ви потрапили на мій канал. Отже, якщо чесно, я був дуже здивований, що в ibispaint X додали функцію анімації. Взагалі, я цією програмою не користуюся, я користуюся Medibang і Clip Studio, але саме цього разу мене ця програма зацікавила тим, що до неї додали типу ем, додаткові функції, щоб створювати анімації. Саме тому я вирішив створити короткий туторіал, як створювати анімації в ibispaint X. Отже, для того, щоб створити анімацію, нам потрібно натиснути на плюсик і прогортати вниз. І тут ми бачимо відділ для створення анімаційних проєктів. Обравши потрібний нам формат, натискаємо на ОК. І тут ми можемо налаштувати кількість кадрів в секунду. І ось перед нами з'явився робочий холст. По функціям ibispaint X я не буду пробігатися, тому що ви всі так прекрасно знаєте, що тут і як. Щоб створити новий кадр, ми натискаємо на плюсик. Натиснувши на три крапочки, перед нами відкривається панель, де ми можемо видалити кадр. Також тут є налаштування анімаційної системи, тобто це налаштування Onion Skin, відсоток прозорості майбутніх і попередніх кадрів і кількість кадрів, які буде видно в Onion Skin. Також тут можна налаштувати кількість кадрів в секунду. Ну і відповідно кольори попередніх і майбутніх кадрів Onion Skin. Для того, щоб переглянути анімацію, натискаємо на пуск. І ось наша анімація. Також ми можемо використовувати шари для кожного кадру та налаштувати їх відсоток прозорості. Тобто ви створили скетч анімації, а потім обмальовуєте її зверху на новому шарі. Також ми можемо створити кадри поміж інших кадрів, тобто додаткові кадри. Також тут присутня затримка кадру, максимальна кількість секунд чотири секунди і п'ятдесят мілісекунд. Єдине, що тут не можна додати власний запис або який-небудь звук, та не можна додати відео. Програма, мені здається, набагато краще, ніж FlipaClip, на мою думку, через те, що тут більша кількість інструментів. Також тут є налаштування холсту, але вони є платні. Для того, щоб зберегти проект, ми натискаємо на Save Animated Video. Але Ibis ще дуже далеко до програми Rogue Animator. Дуже скоро я випущу туторіал по цій програмі. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд і сподіваюсь, це відео вам допомогло. Всім па-па!